Вітаю, в ефірі новини на Суспільному. В студії працює Анастасія Лоза. Поліція разом із прикордонниками викрили діяльність підпільної нарколабораторії, яку четверо жителів Київської області облаштували в будівлі закинутої їдальні річкового порту у селищі Любеч, що поблизу кордону України з Білоруссю. За версією поліції, затримані виготовляли щомісяця близько п'ятдесяти кілограмів амфетаміну та десяти кілограмів метадону. Їх збували виключно оптовим покупцям. Щомісячний прибуток від такої діяльності складав понад мільйон гривень. Про це повідомляє Департамент боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України. Під час обшуків в нарколабораторії, оселях та автівках підозрюваних виявили два з половиною кілограми готового метадону, дві з половиною тонни прекурсорів, зброю та інше.
Діяльність нарколабораторії по виготовленню метадону та амфетаміну організував сорокатрьохрічний житель Київщини. Собі у спільники він взяв трьох чоловіків віком від тридцяти одного до тридцяти трьох років. Між ними розподілив обов'язки. Двоє фігурантів відповідали за виготовлення наркотиків та психотропів, ще один збував оптові партії товару обмеженому колу покупців. Сам же організатор забезпечував діяльність лабораторії та поставляв необхідне обладнання і прекурсори.
Двоє підозрюваних нині перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їм повідомили про підозру за статтею «Незаконне виробництво та збут наркотичних засобів». Ще двом повідомлять про підозру після отримання результатів експертиз. За скоєне їм може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.